На початку весни я придбала ось цю катлею. Вона мініатюра і на деяких псевдобульбах в неї є чохли. Але на протязі двох місяців вони так і не розвинулись, і катлея пішла в ріст. Тобто, як ви можете бачити, в неї з'явився молоденький зростик. Саме час її пересадити. Я дістала її із транспортувального горщику, і що я бачу? Я бачу моховий ком, оплетений гарними, здоровими корінцями. Діставати її із моху і пересаджувати в кору немає сенсу. Взяла маленький горщик з отворами по периметру, приміряла її і бачу, що якраз на два пальці до краєчку горщика. Підклала пенопласту, знов приміряла і вирішила її обкласти живим мохом сфагнумом. Таку катлею минулого спекотного літа я втратила. Саме тому я не ризикую. Я пересаджую її у живий мох сфагнум і в подальшому на своєму каналі я розповім вам історію цієї катлеї, саме який повинен бути за нею догляд, і покажу її красивущі квіти.